В ефірі програма «Новий день». До нас у студію завітала доцент кафедри соціальної медицини та організації охорони здоров'я Олена Ігнащук.
Доброго дня всім.
Вітаю тебе, Олено.
Привіт.
Нещодавно ти відвідала конференцію, чи як правильно назвати цей проект?
Це була школа.
Школа, швидше, так?
Школа з громадського здоров'я, яка відбувалася в Одесі, яку організовували ЮНІСЕФ, Світовий банк, Києво-Могилянська академія, школа охорони здоров'я, з дуже цікавим засіданнями, з дуже цікавими спікерами і з шаленою кількістю потрібної інформації, цікавої інформації.
Яка саме мета цієї школи?
Мета школи – це зібрати в одне місце для активного і плідного спілкування фахівців з громадського здоров'я в Україні. Це були і представники сімейної медицини, це були і представники кафедр університетів, це були представники громадських організацій, які могли спілкуватися, обмінюватися досвідом, у яких під час спілкування могли з'явитися нові такі цікаві думки, нові проекти. І саме головне, що навчали нас на цій школі міжнародні спікери, фахівці з громадського здоров'я з багатьох країн. І заняття проходили нестандартно, як кожна конференція в Україні, так як лекції і, можливо, якісь виступи. Ні, це був інтерактив, це було активне залучення аудиторії до навчання, це були якісь майстер-класи, і це постійне спілкування між учасниками конференції і спікерами, тобто і в формальній обстановці, на пленарних засіданнях і на панелі, і в неформальному спілкуванні ми всі могли обмінюватися думками і підвищувати свій професійний рівень.
Чи можна сказати, що місія зимової школи громадського здоров'я в Україні є підвищити саме рівень цього громадського здоров'я?
Так, звичайно, це найголовніша наша мета, тому що і рівень здоров'я населення, і рівень розуміння того, що таке громадське здоров'я і його потребу в Україні на даний момент є занадто низькою. Ось тому саме привернення уваги до такої ситуації, спроби щось змінити, це було головною метою. І ця школа вже відбувається неодноразово. Є зимова школа «Громадське здоров'я» і є літня школа трансформації системи охорони здоров'я в Україні. І, власне, от взимку і минулого року була перша школа, цього року друга школа. Минулого року тільки з'являлися ідеї і тільки обговорювалися перші моменти щодо потреби говорити про це і говорити про це вголос в Україні. А уже на другій школі, що було дуже приємно, це те, що з'явилися вже якісь конструктивні думки, вже чіткі проекти. У нас вже є проект реформи, вже така спеціальність з'явилася в Україні, якої раніше не було, громадське здоров'я. І є пілотні проекти щодо навчання цього предмету в університетах і підготовка фахівців. І створився вже навіть цілий центр громадського здоров'я в Україні, якого раніше не було.
Чи були якісь міжнародні експерти присутні під час виступів у цій школі?
Так, власне, саме міжнародні експерти нас навчали. На школі дві секції. Одна секція з громадського здоров'я, а друга секція комунікації з громадського здоров'я. На першій секції з громадського здоров'я були такі фахівці, як фахівець економіки охорони здоров'я Вім Грут з Нідерландів, були представники з Хорватії, з Ізраїлю, з Великобританії. І також на секції з комунікації в охороні здоров'я були представники як України, такі як бувший генеральний директор Першого національного каналу Зураб Аласанія чи відомий медіааналітик Олексій Ковжун, так і представники інших країн, наприклад, фахівець з комунікації Ідо Хадарі з Ізраїлю чи представники з Литви. Цікавими були гості, секретні гості, які не анонсувалися. Наприклад, нам організатори зробили великий сюрприз і про реформу поліції в Україні, і можливості використання якогось досвіду реформи поліції в Україні нам розповідав сам народний депутат України Мустафа Найєм. А ось ще цікавим сюрпризом для нас було це те, що 2 дні з нами присутній був Павло Ковтонюк, це заступник міністра охорони здоров'я в Україні, який, власне, і відповідальний за реформу, фінансову реформу в охороні здоров'я в Україні. А ось один день з нами провів і дуже щиро відповідав на питання директор інституту Амосова Василь Лазоришинець, який привертав увагу до захворюваності на серцево-судинні захворювання в Україні і яка катастрофа відбувається зараз. Ось, і що саме цікаве, це, певно, буде цікаво нашим глядачам, що всі ці спілкування і найважливіші такі лекції, вони у прямому доступі є на Facebook, тому що була пряма трансляція, і ці записи зараз зберігаються на сторінці зимової школи, так і називається сторінка «Зимова школа. Громадське здоров'я в Україні». Тому всі, хто цікавиться, можуть переглянути і бути, власне, повноцінними учасниками школи.
Я, до речі, вчора готувалася до зустрічі з тобою і переглянула декілька виступів саме міжнародних спікерів. І відмітила, що вони спілкувалися англійською мовою. І більшість сиділо без перекладу, без навушників, так? Чи було обов'язковою умовою знати англійську мову, аби брати участь у даній школі?
Ні, такої участі немає. Звичайно, організатори питають наш рівень англійського, коли ми заповнювали форми для участі в зимовій школі, але дуже гарно організовано все, там є синхронний переклад, достатня кількість навушників і, ну, Такої проблеми взагалі не було. Хто вільно володіє, міг спілкуватися вільно.
Щодо міжнародних експертів, хотіла запитати, чи є їх досвід доречним для України? Чи можна ту модель взяти для нас?
Так, це, власне, і мета була школи, щоб показати досвід інших країн, які ми можемо застосувати в Україні. Наприклад, Ідо Хадарі з Ізраїлю розказував нам про застосування системи e-health, це електронне здоров'я, тобто електронних або мобільних додатків на телефон, які можна використовувати для постійного зв'язку з своїм сімейним лікарем, для постійного моніторування свого здоров'я. І досвід Ізраїлю надзвичайно цікавий. В них ця програма, яку можна встановити на будь-який мобільний телефон безкоштовно і мати повний доступ до всіх своїх даних по здоров'ю на даний момент, і плюс історія за всі попередні роки. Можна отримати рецепт від лікаря, можна отримати лікарняний від лікаря просто за допомогою цього додатку. Цикл в цій програмі такий, що там є і мобільний телефон користувача, і комп'ютер лікаря, і аптеки, і лабораторії. Тобто, якщо ти здав якісь аналізи, ти не потрібно наступного дня йти до лікаря, ти відкриваєш додаток і дивишся. Якщо ти маєш приймати ліки 3 місяці, аптека тобі виписала дала ліки на 1 місяць, через місяць тобі додаток нагадає, підійдіть в аптеку, візьміть наступну партію ліків. Якщо у вас треба продовжити лікарняний лист, і для того, щоб записатися, наприклад, до лікаря чи з якогось іншого приводу записатися до лікаря, можна це зробити через додаток. У лікаря закінчився робочий день, а у вас виникло якесь нагальне питання. Наприклад, в день зробили якусь маніпуляцію, а ввечері з'явилася якась реакція, то не потрібно викликати швидку, тому що то не є екстрена медична допомога. А можна через додаток подати запрос, щоб вас з'єднали з вашим лікарем. У вас немає його номера телефону, але додаток може вас з'єднати з лікарем, і лікар вам прокоментує ваш стан. Тобто це надзвичайно ефективно. Такою системою задоволені і користувачі, і управлінці охорони здоров'я, і це дійсно ефективно. І чому нам це розповідали, власне, це тому, що Міністерство охорони здоров'я запустило цей проект. Група програмістів, вони розробляють систему електронного здоров'я для українців. І я сподіваюся, що цей проект буде успішним, і ми дійсно зможемо користуватися, наприклад, таким досвідом, як в Ізраїлі, і мати такі зручні здобутки сучасності.
Тобто на меті реалізація саме цього проекту.
<laughs>
Скільки днів тривало навчання в цій школі?
Це було 6 надзвичайно наповнених подіями днів. Ніякої можливості відпочити, не дивлячись на те, що ми в Одесі, не було, тому що заняття з 9 ранку до 7 вечора.
Ось ранішнє заняття – це була загальна лекція для двох секцій. До обіду, потім і після обіду ми займалися на кожній секції окремо з різними тематиками. А ввечері була сесія питання-відповіді. Тобто перед аудиторією сидить 5-6 фахівців, тобто наші лектори на обох секціях, можливо, ще якісь запрошені гості. І в аудиторії, будь ласка, будь-яке питання, вільно <laughs> відповідайте, задавайте питання, і ви можете задати питання якомусь конкретному лектору або фахівцю, а можете задавати питання всім і послухати думки з різних країн.
Які поради від спікерів запам'ятались найбільше?
Я була на секції комунікації, і це був надзвичайно такий важливий для мене досвід. І доступу до таких знань в мене не було, тому ось головні спікери чи організатори цієї секції – це експерт ЮНІСЕФ Катерина Булавінова і медіа-аналітик Олексій Ковжун вчив нас не просто, як правильно спілкуватися з аудиторією, а навіщо це робити, як правильно подати головний меседж, головну інформацію, яку ви хочете, як спілкуватися з різними аудиторіями. Це було головне, оці практичні такі поради, які я вже починаю втілювати в викладання охорони здоров'я, громадського здоров'я своїм студентам. І, якщо можна, така маленька ремарочка, у нас в університеті є міжнародний проект з Нідерландами і з Києво-Могилянською академією, який називається «Бігсена» – поєднання інновацій, здоров'я та суспільств в ближніх східноєвропейських регіонах. Ось і в рамках цього проекту ми запускаємо курс менеджменту з охорони здоров'я для клінічних ординаторів в нашому університеті. От в березні, власне, буде перший запуск цього курсу. І дуже багато матеріалу, що отримала на зимовій школі, вже є в матеріалах для клінічних ординаторів. І я сподіваюся, що таке поширення знань буде сприяти покращенню комунікації наших лікарів з пацієнтами.
Ось такий ще існує відносно новий термін – індекс здоров'я України. Що це, власне, таке?
Індекс здоров'я України – це дійсно абсолютно нове. Його нам представила на школі Тетяна Степурко, це викладач школи охорони здоров'я Києво-Могилянської академії. Вона була одним з експертів, що проводила оцінку і аналіз індексу здоров'я, який спонсорувався фондом «Відродження». Це вивчення рівня задоволеності українців охороною здоров'я і головних проблем. Власне, не в стані здоров'я, а це було соцопитування репрезентативне по всій Україні, по всім областям і сільських жителів. І
Що це більше якість медицини?
це якість медицини, доступність до медицини, задоволеність медициною, які, можливо, проблеми, які можуть люди озвучити, а не фахівці з охорони здоров'я. І Опитували людей в тому, яка потреба в реформі охорони здоров'я з їхньої точки зору. Звичайно, торкалися фінансового моменту, наскільки тяжким є тягар лікування на кожну родину, тому що ми чудово це все розуміємо, що українці зараз не захищені від фінансових втрат у разі якихось серйозних проблем зі здоров'ям. І, власне, цей індекс дуже добре показав, що відсоток неформальних платежів, які вимушені українці платити за лікування, за ліки, за діагностику, що відбувається зазвичай в приватних закладах, потребує в них великих сум, і вони зазвичай і беруть в борг, і знаходяться на межі банкрутства через ось такі потреби в вкладенні коштів. І що ще раз підтверджує важливість реформи фінансування в охороні здоров'я. Але індекс – це не одноразовий такий момент, це не одноразове вимірювання. Його тільки започаткували, але вимірюватися він буде кожен рік. Ми зможемо прослідкувати по результатам, як буде змінюватися рівень задоволеності і сам, власне, індекс здоров'я українців з ходом реформи. І ми сподіваємося, звичайно, на покращення.
Знову ж таки, вчора, вивчаючи зимову школу на сторінці в Фейсбуці безпосередньо, я дивилася, що спікери закликали безпосередньо не тільки вас, так, а громадських діячів public health, лікарів. Ви не тільки жалієтесь, а давайте якісь пропозиції, конструктивні рішення проблем. Чи є на меті вносити якісь пропозиції?
Головне моє завдання, ну, таке я перед собою ставлю, це змінити свідомість студентів, зрозуміти роль лікаря. Вони всі вважають, що чомусь лікарі повинні лікувати людей. І що от головне їх – це от призначити лікування і все. А про те, щоб провести розмову з пацієнтом, щоб він покинув шкідливі звички, про те, щоб він займався фізичними вправами, покращував своє здоров'я. Розумієте, тому що хвороба – це вогонь, який палає. І ми своєю недбалістю і своєю такою ігноруванням ризиків призвели до цього полум'я. І лікар що в наших умовах тільки намагається загасити це полум'я ліками, які можуть бути навіть неефективні, чи тільки ліки недостатньо ефективні. А лікар повинен підтримувати здоров'я населення, повинен його зміцнювати, повинен допомагати пацієнтам своїм бути здоровими людьми. І тоді в нас не буде полум'я, в нас не буде пожежі, і стан здоров'я населення покращиться.
Дякую за таку приємну розмову і за традицію. Твої побажання нашим глядачам.
Для всіх фахівців з охорони здоров'я, для всіх лікарів, для медичних сестер я хочу щиро порадити: подавайтеся на зимову школу, подавайтеся на літню школу, ви отримаєте неймовірне задоволення. А для всіх інших будьте здорові, турбуйтеся про своє здоров'я, думайте про майбутнє і не доводьте себе до хвороби. Ведіть здоровий спосіб життя, це головне. Будьте здорові.
Ще раз дякую. Нагадаю, у нас у студії була доцент кафедри соціальної медицини та організації охорони здоров'я та просто чарівна дівчина Олена Ігнащук. Дивимось далі, не перемикайте.